Добрий день.
Добрий день.
Чи можу я задати вам питання?
Так, Так,
На вашу думку, в чому особливість міста Харкова? Яка його візитівка? Квітуче місто, місто фонтанів, охайне місто? Може...
Мені здається, що основна візитівка – це наші люди, наші парки. Як кажуть, Харків славетний мусорками, лавочками, парками та чистотою на наших вулицях.
Чисте місто, охайне місто, місто парків.
Якщо чесно сказати, я взагалі людина не з Харкова. Я переїхала сюди три роки тому, і мене підкупило якраз таки а, якийсь патріотизм і любов людей до свого міста. Я за двадцять три роки я пережила і в Броварах, і в різних друг... інших містах, і я ніде не бачила, щоб люди так любили своє місто. Тому от саме, от саме це чомусь чіпляє. А щодо охайності, то мене е, приємно вразило, як міські служби працюють, е, як воно <laughs> називається, за, за порядком слідкують у місті.
Я вважаю, що це дуже чисте місто, тому що якщо зрівнювати навіть з Києвом, то він набагато чистіший. Ну і, звичайно, парки дуже красиві, ну, приємно гуляти містом.
Мені здається, що це місце для людей, в яких дуже велика душа. І кожен день, навіть попри всі обстріли, вони живуть, квітуть та роблять усе для блага нашого міста. Та щоб кожен день для кожного харків'янина місто наче сяяло.
Я думаю, що тут є якийсь шарм. Е, ну, звичайно, це харків'яни, які дуже-дуже такі хоробрі, дуже сильні, е, чисте місто. Так, це прям <laughs> вау. Архітектура. Дуже гарно, але більшість харків'ян не підіймає голову і не дивиться на те, що є не тільки тут, а ще й все місто, воно дуже красиве. Я думаю, що це от основні такі задатки Харкова.
Місто парків і скверів. Дуже зелене, красиве місце. Приїжджаєш, я сама не живу в Харкові. Зараз мої діти тут живуть, ми саме з Борівського району. Я приїжджаю сюди, ну і забуваю, що і війна.
Місто студентів, це однозначно. Ще до війни у нас було дуже багато іноземних студентів з усіх країн. Тому, на мою думку, Харків – студенти, перш за все.
Дякуємо вам.
Місто молоді, місто краси.
Є багато місць, куди піти, чим зайнятися, де вчитися, де проводити час, бо велике, гарне місто, гарних людей, так, так.
Е, Симпатичне місто доглянуте. Е, Навіть не знаю, ну парки, мабуть. Е, Саржин Яр мені дуже подобається більш за все. Е, Ну, це таке більш для містян, а більше для тих, хто приїжджає, це, мабуть, все-таки сад Шевченка і Центральний парк.
Він прекрасен во всьому. Ми його дуже любимо, гуляємо. Да? Це дуже чудовий город для життя, для дітей.
Ну, я думаю, місто парків, місто радості для людей та щастя. Аби, на жаль, ця війна мішає всім жити.
Люди, по першу чергу. Я вважаю, що це і є візитівка Харкова. Бо навіть коли ти в інших містах харків'ян, ти бачиш і чуєш одразу.
Харків дуже гарний, а, гарне місто, тому що тут є душа в Харкові. Тут спокійно.
Добрий день. Чи можу я задати вам питання?
Звісно.
На вашу думку, в чому особливість міста Харкова? Яка його візитівка? Чисте місто, охайне, місто фонтанів?
Дуже чисте, дуже охайне. Нам так сподобалось. Ми це третій день гуляємо вже в парку. Дуже гарно, дуже чисто, дуже задоволені. Якби ще миру б нам би, саме головне. Ну нічого, буде все гаразд.